Добрий день, шановні підписники, гості каналу. Сьогодні у нас двадцять дев'яте травня, Київська область. Знімемо вам невеличке відео. Виноград починає квітнути. Хурму покажемо, деяку городину. Трошки цікавого буде. Ось тут у нас початок цвітіння винограду. Це слава Україні Вишневецького. Він завжди зацвітає перший разом з Юпітером. І от в такому стані, коли перші квітки розпустилися, його потрібно обробляти. В основному від оїдіуму і від сірої гнилі. Мільдю в такий час ще не буває. І в цьому році він почав квітнути дуже рано. І сьогодні вже була зроблена обробка. Це у нас та сама слава Україні, тільки в теплиці. Отут уже потрібно робити другу обробку від мільдю. Але поки що не буде вона робитися, тому що в теплиці дуже розтягнулось цвітіння. І деякі сорти тільки-тільки відцвітають. Це такий нестандартний рік. Зазвичай в цей час уже давно в теплиці все має відцвісти. Пізніше двадцять п'ятого не було такого, щоб затягувалось цвітіння пізніше двадцять п'ятого травня. Ну, а тут, але все одно через кілька днів буде робитися обробка. Ну, тут у нас теплиця, так сказати, чи сад у городі, чи город у садку. Так що <laughs> гірки вже збираємо, при обробці будуть закриватися. Тут зараз покажемо різні сорти і не тільки виноград. Тут у нас теж город поміж садом. Так, трохи вже і помідор зав'язалося, і капуста вже готова буде убиратись перед оприскуванням. А отут у нас кішміш століття, Сентініал Сідліс. Він тільки-тільки відцвітає. І що цікаво, що в цьому році навіть на жирових стрілках, які були з жировиків, заклалося багато грон. І досить такі гарні грони на всіх. Це століття. Пізніше в нього тільки монарх квітне. Він тільки почав квітнути, монарх.
Ось тут стрілка плодова. Вона явно жирувала в тому році. Я лишив просто подивитись, чи на ній будуть закладатися грони. І тут заклалось, і на наступному заклалось, і на цьому заклалася грона. Ну, це вже з іншої стрілки, то з, з нормальної. Тому незрозуміло, коли він закладає, коли не закладає на жировиках. І тут я лишив всі, щоб вона далі не жирувала. Я, ну, от один тільки паган пронормував, а все інше лишив. От, отак все по століттю. А тут у нас далі городик. Хочу про помідори трохи сказати. В цьому році ми висадили п'ять сортів для пробу. Саме тому, що нетипова весна була. І ми холодостойкі, так би мовити, сорти висадили. То, що пишуть на пакетах, що ранній, холодостійкий. І на перевірку. Виявилося, що не всі вони такі холодостійкі. Тільки один виявився точно холодостійким. Він ріс навіть тоді, коли заморозки були. О. А ці інші сорти погано себе почували, коли холод, але ось вони назакладали квітів. Бачите, це все на одному кущі. Питання до селекціонерів. Навіщо стільки квітів на детермінантному сорті? Хіба цей гребінь витримає стільки? Це вже, ну, так уже хотіли врожайного сорту вивести. Хіба він витримає стільки? Як його підв'язувати, питання? О, це сорт безрозсадний зветься. От. І стільки він кругом поназакладав, і що з ним робити? Доведеться нормувати так, як дерева нормуються. Або зав'язувати сітку. Невідомо, навіщо стільки, навіщо така врожайність. І тут помідори немаленькі будуть. Отака історія. Ну, от ми знову в садку. Тут хурма, це хачія. Нав'язалось її досить багатенько.
На всіх гілячках і поки що не сипеться, на відміну від інших сортів. З інших дуже хорошо посипалось, багато. А хачія тут поки що тримає. Вон тут їх щось буде. Але я хотів показати не хачію, а оце запилювач хіві. Він у мене вже чотирнадцять років. Тут прививочка молоденька, але є дерево, якому чотирнадцять років. І кожен рік воно влите було чоловічими квітами. Ну, на запилювачі має бути таке. А от в цьому році, із-за аномальної весни, мабуть, зими, ця прививка дала тільки жіночі квіти. Жодної чоловічої не було. Такого за чотирнадцять років я не бачив. Ось такі от зав'язала пуп'янки. І там, і на інших гілячках зав'язала, а чоловічих не було. Ну, тут ще привит запилювач ванілля, то на тому, так як завжди, були чоловічі квіти і трохи жіночих. А от хіві видав тільки жіночі квіти. Ну, побачимо, що з них виросте. Вони запилились. І чого воно так за аномального року трапилось. Тут ми маємо джиро. Оце зав'язь джиро. А отут є рохобріланте. Теж вже така чимала зав'язь. Але сипеться досить багато. Ну, щось має висипатись. Тут маємо трохи привитої хурми. Ну, на віргінку, тут в основному дар Софіївки, така Соснівська. Але справа не в тому. Дуже вони різний мають розвиток. І теж із-за аномальної зими. Одні прививки пішли добре, інші зовсім тормозять. І невідомо, як вони далі будуть рости. Так буває, впливає аномальна зима. Хоча вони зимували в теплиці, тут менші перепади, ніж ззовні. І таке воно незрозуміле в цьому році. Тут є такий виноград у нас Галахад, називається інститутський сорт. Але ось яке запилення в теплиці <laughs> в цьому році було. Він, у нього така вада, він погано скидає ковпачки із квіток, ось бачите. І оце все було під ковпачком, це все буде горох. А ця грона отак от трохи опилилася, а є такі, що наполовину.
Піде він на видалення. Це на любих сортах буває, що погано ковпачки злітають, коли сиро, погода, але на ньому частіше за інші буває. Це все буде родзинки такі. <laughs> Горох безнасінневий. Піде він на видалення, бо тут мандарину рости вже тісно. Буде тут розростатися мандарин, а виноград цей садився, коли ще мандарин маленький був. А так в цьому році, ну і мандарин трохи сипе зав'язі. Забагато йому. А погода недобра. Ночі у нас і досі холодні. Тут ми маємо саджанець хурми. Ми показували, як його садили у минулих відео, як на зиму вкривали. Ось він навіть квіти дав, але йому тут засухо. Треба поливати, дощу немає. Сьогодні на ніч обіцяють, але тут квітів, ну, це віргінка крупноплідна, квітів тут чимало, але що тут виросте, вологи тут йому не вистачає. Хурма любить вологу, треба поливати, а я буває, що й забуваю. На все добре вам, підписуйтесь на, на канал, діліться відео. Все у нас буде добре. До побачення.